Зупинись, помедитуй, можливо, відпочинь день-два, заспокойся.
<laughs> Щось так начальнику і поясниш.
Тому що в нас життя має бути таке, щоб ми могли собі дозволити це все зробити гарно і підготуватися. І от як ти кажеш, подихати.
Да, подихати.
От як ми зараз, от якщо чаювати от в такому форматі, як ми, це максимально буде корисно для тебе. І те, що тут навіть є кофеїн, до якого може бути звичка, якщо це подається в такому е, ритуальному, ну, ритуальна така подача, і це може перетворитися дійсно в медитацію, яка тобі допоможе в житті. Звичайна людина просто побачила чай, наш чайний магазин, вибрала чаю і хоче, щоб їй чай допоміг в житті, а не нашкодив.
Кинути в когось блинчиком не рахується. Що це не шутка?
Ну, скажу банальну річ, що чай — це, ну, не жарт. Просто е- люди, мабуть, звикли, що чай — це щось таке дуже поверхневе, щось таке, яке люди з, з, з бутербродами там його п'ють і так далі.
Кока-кола, компот, щось таке.
Е, ну да, щось якийсь такий напій.
Це теж не жарт.
Але коли ми доторкаємось до чайної культури, я не скажу, що я дуже сильно розбираюсь у чайній культурі, але коли ми ось п'ємо такі пуери, тобто це доволі потужно, і це не те, що ти заварив чашку і пішов там далі гуляти. Тобто, якщо пити його такими проливами, по-перше, дуже слабко контролюєш взагалі міру. Тобто ти випив піалку, випив піалку, випив піалку, і ти насправді не розумієш навіть, скільки ти випив. Скільки, пів літра чи літр ти випив, чи, тобто воно піалками дуже погано вимірюється. Тобто до цього всього дуже свідомо потрібно відноситись, тому що е, це стани, це енергія, це залежність. Дуже легко впасти в залежність, дуже легко не помітити, як чай просто починає в твоє життя залазити і безконтрольовано просто наводити свої якісь порядки, закони. Тобто ти починаєш... Ну, це з, з багатьма речами так. Тобто не, не обов'язково це прям чай. Це просто чай, він як речовина. Він доволі сильний. Тобто не, не ставтесь до нього як до води, як до компоту. Це дуже сильна штука і дуже швидко можна опинитись в такому становищі, що тобі доведеться боротись з чаєм. <laughs> Тобто, тому, тому ну, сама така банальна порада – це звернутись до, саме до культури, тобто подиви, подиви, подивитись, як це роблять е, китайці.
Дмитро, як тост каже, ми чекаємо.
Тобто це ж культура китайська по факту. Тобто вона там в Індії є, але вони там п'ють масалу, це, це не те.
Ну, саме цих чаїв, так.
Вони там, е, це інша штука. Але оця чайна культура, вона має певну за собою е, традицію споживання чаю.
Угу. Слизькість, щільність.
Тобто в колі людей, там, В Китаї, я наскільки знаю, чай в, в одного п'ють мало дуже.
Дуже рідко це можуть селяни, да, які працюють на полі, і вони просто можуть піалочку випив, годину попрацював піалочку, тобто вони не напиваються там в хлам, це не чайний алкоголізм, там це все одно ритуально. Навіть, так скажемо, бідний прошарок населення, який там, ну, ну нема зараз гостей, да, але просто він звик кожен день пити чай, просто щоб ефективно працювати, він все одно не сідає, не напивається. Піалочку попрацював, піалочку попрацював. А взагалі, да, коло людей збираються щось обсудити.
Ну і у них, я думаю, тіла більш підготовлені для чаю, оскільки це тисячі років у них шен саме зелений.
Угу.
Пуер ж, м, оцей пришвидшений чорний нещодавно, шістдесят-сімдесят років.
В сімдесят третьому році перший пуер вийшов, да.
Да. Ну. То у них тіла підготовлені до цього більше, ніж у нас. Навіть хлистати такі по-багацьку. Ми не такі потужні в цьому плані. Ну, я так думаю. А
Ну, сама, сама китайська культура, вона більше про розміреність.
Да.
Якщо послухати їх музику, як, подивитись, на яких інструментах вони музикально грають.
Баланс, да.
Це ж частина культури теж.
Тобто, е, да, да, це частина, це частина, да, яка пазлом стає в цю культуру.
І чай, він теж вписується в цю культуру. Це доповнення їх культури.
Тобто,
А якщо ми кон- з контексту їх культури вириваємо тільки чай і всовуємо в своє хаотичне життя, вийде повна херня. Це може просто це буде як, як амфетамін, як конопля чи ще щось. Тобто це просто якийсь засіб кайфанути.
да, він був в їх культурі тисячі років, і вони навчились, вони зрозуміли, як використовувати його з користю. Тобто, і, ну, розумно буде в них навчитись цьому.
Ух.
Тобто взяти їхню традицію. Ну, хай не на сто відсотків. Але, ну, це така сам, це така сама банальна річ.
Да, воня, воняти ми не перестанемо.
Тобто, а там уже кожен буде будувати індивідуальні стосунки з чаєм.
О, о, півень товче курку.
От ви поняли, прибрати оце Дмитро каже, коли, <laughs> коли тебе відволікає як півень товче курку.